Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Сонце зникло.
Друзі, жахлива звістка.
Що сталося?
Юху, невдовзі зникне сонце.
Що?
Ні, ні, не панікуйте. Коли місяць проходить між сонцем і землею, то місяць немов закриває собою сонце від землі. Це явище називають сонячним затемненням.
То сонце насправді нікуди не зникне?
Ні, затемнення недовго триватиме. Можете не перейматися. Мені так кортить його побачити.
Упсе, це ж я, Купс.
Що? Нащо ти це начепив? Налякав мене?
Я знаю. І коли невдовзі стемніє, я лякатиму тих надокучливих звірят.
Що? Як це невдовзі стемніє?
Ось-ось почнеться сонячне затемнення. Лапи сверблять усіх налякати у Грініті.
Це буде весело.
Невдовзі почнеться затемнення.
Які плани на сьогодні?
Я дивитимусь сонячне затемнення. Зненацька у мене загострився слух.
Що так нестерпно смердить?
Я лечу.
Очі болять. Що з нами коїться, Руді?
Друзі, я забув вам сказати. Під час сонячного затемнення наші уміння помножуються. А як же я? То я не хочу перетворюватися.
Що робити? Руді треба надіти окуляри. Повір мені, Руді. Свою силу я теж не контролюю. Лемі, треба відвести Руді додому, поки він знову не став монстром. Він має сидіти вдома до кінця затемнення.
Зробимо.
Чіву, ми з тобою віднесемо Юху.
Навіть якщо Руді прокинеться, то вийти не зможе. Очі болять, ненавиджу ці затемнення.
Юху! А чому я тут? Ти не пам'ятаєш? Ти стрибнув високо в небо і зомлів від удару об землю. Точно. Пити хочеться.
Юху! Ідея! Не рухайся до закінчення сонячного затемнення.
Спробуй рухатися повільно. Ось бачиш, стій спокійно. Мені отак стояти? А вже ж, стій до закінчення сонячного затемнення. Хочу теж відпочити.
І я хочу. Прибери тут після затемнення.
Гаразд, приберу. Під землею має бути тихо. Посиджу тут, поки затемнення не закінчиться.
Купсе, дивися, по-твоєму я страшний?
Так ти нікого не налякаєш. Роби, як я.
Гаразд, отак? Гучніше. Так.
Гучніше. Ще гучніше.
Занадто гучно.
Це Пеммі.
Злякаємо її.
Я знаю, що ви двоє у кущах. Можете наступного разу тихіше?
Зазвичай Пеммі легко налякати.
Хто знає, чому сьогодні вона така дивна.
Що за сморід?
Оце вже краще. Яка гидота!
Привиди, вам треба прийняти душ. Ви в курсі, що від вас смердить? Нікуди не йдіть, я на хвилинку. То як, готові купатися? Будете чистенькі. Поверніться! Вам треба помитися.
Заледве втекли.
Сподіваюся, відірвалися.
Від вас смердить. Повертайтеся.
Очі болять.
Привид!
Привид. Очі болять.
Леммі, усе гаразд?
Ні, не гаразд. Хоч би швидше скінчилося це сонячне затемнення. А ти що тут робиш?
Намагаюся помити привидів. Від них смердить. Мій ніс не витримує. Мушу бігти.
Ледве втекли. Що за шум?
Сьогодні був дивний день.
Краще посидьмо удома.
Усім привіт.
Юху.
Я не контролюю себе через затемнення.
А як я тут опинився?
Ти обернувся на монстра під час затемнення.
Що?
Затемнення закінчилося, тож усе знову в нормі.
Я рада, що все як було раніше.
Я теж.
Що сталося з моїм замком?
Юху розламав.
Та невже? Я маю у це повірити, бовдури? Вимітайтеся з мого замку!
Дірки в землі.
Ці фрукти смачні на вигляд.
Мені вже кортить скуштувати.
Як я завжди кажу, там, де їжа, там знайдете юху.
Юху!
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 Друзі, витягніть мене звідси. От халепа.
Я бачу багато дірок у землі.
Що я ненавиджу, то це дірки.
Друзі, будьте обережні, пильнуйте, щоб не впасти.
Нам довго чекати.
Одну хвилинку.
Гаразд.
Подивимось тим часом телевізор.
Гаразд.
Термінові новини. По всьому острову Грініт безпричинно виникають дірки. Біля пляжу, чарівних джерел, темного лісу і навіть біля замку злого боса. Дірки повсюди.
Стривайте. Отже, дірки є не тільки у лісі.
Немає причин хвилюватися. У селі усе гаразд.
Друзі, пиріг готовий. Смакуйте.
Дякую, Чіву.
Я ситий, було смачно, Чіву.
Згодна.
Ходімо гратись на дворі.
Перед грою я піду додому, подрімаю.
Стривайте, мені нічого не лишилось. Я голодна. Чіву, Руді!
Стривайте, де я? Хто там? Вимкніть ліхтар, у мене голова болить. Це ти вимкни світло. Я шукаю свою нору. Свою нору? Я не розумію, де твоя нора? Якби я знав, то не вів би тут розкопки, ясно. Що? Хочеш сказати, це ти винен у тому, що в землі з'явилися дірки? Може, і я. Не хочеш повернутися на гору? Мені треба швидко знайти нору. Як я завжди кажу, пошук речей – моя спеціалізація. Я допоможу тобі знайти нору. А ти точно добре вмієш шукати? Так, а вже ж. Ти казав, що земля біля твоєї нори була дуже м'якою. Так, твоя правда. Здається, ось де твоя нора. Можеш копати. Чого чекаєш? Копай!
Ой, після ванни я ще погарнішала.
Пеммі!
Лемі, що це ти тут робиш?
Вибач, я допомагаю кротові шукати нору. Вочевидь, це не моя нора. Де ж вона може бути?
Я тобі допоможу. Я шукаю речі за звуками навколо. Які звуки ти чув з нори?
Навіть не знаю. Схоже, поряд хтось бігав, хоча я не впевнений.
Хтось бігав? За мною. Сюди. Прийшли? Можеш копати тут. Юху, ти бачив тут кротячу нору?
Нору? Ні, я бігав у лісі.
Ні, я так ніколи не знайду свою нору. У чиєму животі бурчало?
У моєму. Я зголоднів, пробачте.
Може, поїсти і продовжити пошуки? До речі, у мене гострий нюх.
Смачно пахне.
Чіву, бачу, ти знову їси.
Привіт! Можна приєднатися?
Звісно.
Було смачно. Як мені знайти нору? Треба якнайшвидше це зробити.
Я знаю, Руді нам допоможе. Він найрозумніший серед нас. Вони будуть вражені, коли це побачать. А чому це ви виходите із підземелля? От так краще.
Ти можеш допомогти мені знайти нору?
Ще пак. Ось так. Це підземна карта Грініта. З нею швидко знайдемо твою нору, тому не хвилюйся.
Ого! Мені вже радісно на душі.
Нам сюди.
До речі, Руді, де нора із золотою короною?
Нора із золотою короною. Здається,
Знаєш, що я думаю? Це кімната заповнена скарбами.
Що, скарби? Ходімо.
Друзі, стривайте. Спершу треба знайти мою нору. Забули? Так.
Думаєте, це справді скарби?
Зараз побачимо.
Ого, скарби!
Так багато.
Як ви посміли торкатися моїх скарбів?
Будь ласка, пробачте, ми не знали, що скарби ваші.
Пробачити? Якщо я зараз пробачу вам, що ви можете зробити для мене?
Ми зробимо усе, що попросите.
Усе, що попрошу? Що ж, гаразд.
Ненавиджу мити посуд. Я теж. Будь уважніший.
Ви повільно йдете, ану прискортеся.
Із вас жодної користі. Ніколи більше не приходьте сюди, чуєте?
Якби ми просто шукали мою нору, цього б не сталося.
Пробач, цього разу зосередимося на твоїй норі. Здається, знайшов.
Справді?
Друзі, ми невдовзі знайдемо нору. Поквапмося. Мерщій.
Руді, ти упевнений, що це тут?
Вибачте, помилився. Треба бігти назад.
Чи знайду я колись свою нору?
Ти не здавайся.
Руді, нам треба через це пройти?
Пробачте, друзі. Я знову помилився.
Віддай мені карту, я сам знайду. Ти певен, що цього разу знайдеш? Як я завжди кажу, пошуки речей – моя спеціалізація. Ми майже на місці, друзі. Якщо копати тут, то знайдемо твою нору. Допоможіть! Я боюся води! Рятуйте!
Лемі, ти ж казав, що знайдеш.
Усе гаразд?
Що? Звісно, що не гаразд. Я зазнав стільки клопоту і все намарно. Ви мені не потрібні. Я сам шукатиму нору.
Ми можемо допомогти.
Ні, не можете. Повертайтеся усі нагору.
Прикро, що ми не змогли допомогти кроту знайти нору.
Сподіваюся, що він зможе знайти її сам.
Ура! Нарешті я знайшов свою нору. Що за гуркіт?
Стривай-но, де це ми?
Ні, це теж не моя нора. Цікаво, де ж мені варто копати?